Така велика небезпека для багатьох. Такі незручності можуть бути в стосунках, це та, яка звалює з ніг. Тому потрібно бути реально обережним. Намасте, любі друзі! Знову рада вас вітати після такої довгої перерви, за якою встигла перехворіти на коронавірус на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про останній тиждень літа. Я вам розкажу, чого очікувати, яка в нас current situation на небі і інші приємні штуки. Але перш за все я хочу вам подякувати за вашу вподобайку, за вашу підписку, за ваш коментар, за те, що ви підтримуєте україномовний астрологічний контент, тому що досі є дуже багато російськомовного, я не розумію чому, якщо є дуже файний, якісний у мене астрологічний контент. Будь ласка, підпишіться, підтримуйте, я вам уже за це дуже-дуже вдячна. Цього тижня у нас декілька нових положень на небі. Отже, у нас Венера змінила вже знак, у нас Марс буде міняти знак, слава Богу, вони між собою вже не конфліктують, нам і без того було так собі. Е, і плюс Меркурій, він перестане бути ретроградним, ура, ура, коли двадцять восьмого, двадцять восьмого серпня вже нарешті він перестане бути ретроградним, можна буде всяке е, гарну техніку купувати. Але потрібно пам'ятати, що він знову буде проходити ганданту, власне, цього тижня і чуть-чуть зачіпати наступний. Тож людям, меркуріанцям, таким як я, ще потрібно <clears throat> слідкувати за здоров'ям, перейматися питаннями, власне, своєї реалізації і поменше говорити. І, ну, мене це, звісно, стосується, тому що мушу вам вже щось сказати. Я і так два тижні мовчала, це і так дуже велика-велика аскеза. Плюсик мені за аскезу. Боже, я так довго не записувала прогнози, що аж розучилась це робити. Але нічого, давайте з вами поговоримо про понеділок. Понеділок у нас буде насправді дуже цікавий день, він буде дуже різноманітний. Перший, у нас Марс переходить в новий знак, знак Близнюків. Це ускладнить <clears throat> дещо наше спілкування. В Близнюках він буде знаходитися до двадцятого жовтня. Власне, потрібно слідкувати, щоб нікого не критикувати, тому що можна образити людей. Потрібно пильнувати за тим, що ми говоримо, щоб мова була лагідна, гарна, приємна, і мати на увазі, що інші люди також можуть не дуже слідкувати за язиком, тому не сильно звертати увагу, що вони там говорять або як вони там говорять. Це окей. Також Венера перейшла у знак своєї дебілітації, буде там знаходитись до вісімнадцятого вересня. Справи сердечні можуть трішки ускладнитися. Венера в дебілітації потребує більшої уваги до свого емоційного стану, більшого виявлення любові, більш таких приємних емоцій. Ну, варто врахувати все ж таки, що період доволі непростий для романтичних стосунків. Але, власне, понеділок має бути дуже хороший день, тому що місяць в понеділок з'єднується з Юпітером, утворюються прекрасні йоги, та ще й місяць буде прекрасний накшатр Рохіні, одна з моїх найбільш улюблених накшатр. Вона є четверта, просто чудова. І тому будь-які починання є дуже сприятливі в цей день, тим більше я бачу, що це є, ну, хоча це є вже аштамі, місяць спадаючий, я не рекомендую прям щось реально нове починати, але якщо дуже потрібно, то можна. Е, також можна починати будівництво, сільськогосподарські роботи, ну, власне, врожай вже пора збирати, і е, торгові та фінансові операції. Е, в цей день також можна проявляти якісь романтичні почуття, е, запросити на якесь романтичне побачення, дуже сприятливе. Навіть е, враховуючи те, що Венера є в падінні, просто робити це акуратно і дуже ніжно. Наводити порядок в себе вдома, чи в документах, чи навіть в голові. Що не можна робити, це, власне, бути агресивною людиною, ем, руйнувати щось, знищувати чи скандалити. Власне, Рохіні дуже цього не, не любить. Гарного понеділка, їдемо далі вівторок. У вівторок буде прекрасна, чудова накшатра Мрігашира, це моя джанма накшатра, власне, тому я хочу вам повідомили, повідомити про те, що уже з двадцять першого вересня стартує новий шостий базовий курс з вивчення ведичної астрології. Якщо ви хочете краще розуміти себе, дивитися в майбутнє собі, своїм дітям, своїм друзям, бачити людей такими, якими є вони насправді, розуміти істинне нутро, розбиратися в хитросплетіннях долі, робити якісь перші передбачення, будь ласка, записуйтесь на курс. У нас дуже гарно, весело проходить навчання, заняття двічі на тиждень, ціна найдемократичніша, найнижча в Україні, я взнавала, я перевіряла. Поки що це так. Я хочу, щоб якомога більше людей дізналися правду про себе, прийняли і полюбили себе такими, якими вони є. І вони зможуть дізнатися завдяки ведичній астрології. Е, і, ну, я бажаю всім, щоб всі були щасливі. І, власне, джйотіш астрологія – це є прямий шлях до прийняття себе і до любові до себе, а не придумувати якісь там чужі успішні успіхи і слідувати там незрозумілим чужим ідеалам. Welcome до мене на курс. Окей, е, у вівторок накшатра Мригашира, власне, можна записатися до мене на курс, можна вивчати астрологію, будь-яка безтурботна творча діяльність. Мригашира – це дуже легка накшатра, не потрібно сильно душнити в цей день, там, нудити, е, можна здійснювати подорожі, е, можна також засновувати якісь курси самому, не тільки записуватися, а засновувати освітні заклади чи курси, можна міняти місце проживання, можна е, заводити дітей в цей день, будь-які зцілюючі заняття. Що не можна робити, це бути грубою людиною, конфронтувати, сваритися, бути такою нахмуреною грубою жабою. Будуть у нас непогані йоги, в нас навимі, дев'ятий місячний день, потрібно бути доволі акуратним, пам'ятаючи, що це є рікта, день порожній, в плані того, що <clears throat> можуть бути, звісно, обстріли, певні несприятливі події, але накшатра, вона буде це все зм'якчувати. Тому будь-які починання в цю накшатру, вони будуть доволі нічого так. Гарного вівторка. А от середа, у День Святої Марії, оскільки пам'ятаєте, що за старим календарем, ну, тим не менше, буде доволі такий цікавий день, адже буде утворюватися амрита йога, вона дуже хороша, це йога безсмертя. Але ми бачимо, що буде ардра накшатра. Її символ – це є сльоза або діамант. В принципі, хто який для себе шлях вибере. Дивіться, ардра – це дуже футуристична накшатра. Вона хоче, щоб в цей день люди не чіплялися за минуле, а дивилися в майбутнє. Це не означає, що потрібно якісь здійснювати плани чи реалізації в цей день. Ні, краще навпаки щось зруйнувати старе, що заважає нам рухатися вперед, переосмислити. Так, ардра, її символ – це сльоза, тому багато хто зможе плакати в цей день. Потрібно це розуміти, бо щось може трапитися, бо очі просто можуть бути на такому мокрому місці. Буде доволі, доволі сприятливий місячний день. Дашемі, він, в принципі, непоганий, але все ж таки накшатра, вона несприятлива для будь-яких починань, краще цього уникати. Власне, також можуть бути проявлені певні проблеми зі здоров'ям, такі як порушення нервової системи, чутлива шкіра, алергія. Ну, в принципі, бачимо, що Ардра вже мені трошки завадила записати до кінця прогноз. Ну нічого, основне ви зрозуміли. Їдемо далі. Дивіться, у четвер, двадцять дев'ятого серпня, у нас буде піст на Екадаші. Я дуже-дуже рекомендую поститися в цей день і молитися, результати своєї молитви передавати нашим воїнам, щоб Господь Бог їх захищав на полі бою. Це дуже-дуже потрібно, тому що, ну, взагалі, ну, поки не завершиться війна, то наш громадянський обов'язок – це донатити на Зе Ес У, що я вас дуже закликаю робити щодня, і також молитися за тих людей, які нас захищають. Дякую всім. Отже, у четвер у нас буде Екадаші, потрібно поститися, Меркурій вже не буде ретроградний в цей день, зате в нас якраз от місяць поєднається з Марсом, може бути такий доволі напружений день. Хороші йоги утворюються, сітха, амрита, сарвартха сітхі, але Екадаші він не є дуже сприятливий для якихось морських справ, плюс буде накшатра Пунарвасу. Взагалі Пунарвасу, вона сприяє дослідницькій діяльності. В цей день можна записатися до мене на курс. Тим більше, дивіться, якщо ви раніше хотіли записатися на курс або записувалися уже до мене на курс, але не вийшло, Пунарвасу допоможе почати все спочатку, перезапустити якийсь процес будь-який. Вона є божественна, вона дуже сприятлива для того, щоб заново щось зробити, почати новий якби виток свого розвитку. Але все ж таки Екадаші цей день більше для духовного споглядання, тому краще починати не якісь матеріальні проекти, а все ж таки, що пов'язано з духовністю, що або може теоретично привести вас до духовності. Е, можна також починати лікування, вживати якісь нові ліки, е, вони поможуть гарно вилікуватися. Все, що пов'язано з садівництвом, не можна давати чи брати гроші в борг. Я вас дуже-дуже прошу. Бо я пам'ятаю, колись дала гроші в борг в непідходящу накшатру, це була, здається, не Пунарвасу, але інша, і по сей день не віддають мені. Я сумую, тому краще уникати такої діяльності в накшатру Пунарвасу, наприклад, не можна давати гроші в борг. І брати також, бо буде важко віддавати ті гроші. І також е, в цей день краще не подавати ні до кого в суд, тому що ну, буде дуже так все затягнуто, все заново-заново буде колотатися. Гарного четверга, гарної вам духовної практики у четвер. Йдемо далі. Дивіться, у п'ятницю зранку ще буде зберігатися Пунарвасу накшатра, і там будуть дуже хороші йоги утворюватись. Але після обіду, вже е, після третьої години буде хороша накшатра Пушя, вона божественна, але утворюються дуже нехороші е, йоги, е, ну, це вара тітхі накшатра йоги, і, власне, вони не дуже добре. Це є Утпата, йога розриву, Наса, йога втрати і Самахата від Сатурна, це та, яка звалює з ніг. Тому потрібно бути реально обережною в цей день. Місяць спадаючий, вже дуже сильно спадаючий, ми будемо відчувати емоційне якесь занепокоєння, місяць поєднується з Меркурієм, можемо себе накручувати через щось. П'ятниця, день Венери, але Венера, знову ж таки, вона є в падінні, та ще поєднання з Кету. Будуть певні, знаєте, такі незручності можуть бути в стосунках, непорозуміння, люди говорять не те, що думають, або розуміють не так, як потрібно зрозуміти. Краще цей період спокійно пережити. Накшатра Пушя, вона багато чого від нас вимагає, вона не може дати нам дуже багато, тому що місяць все ж таки спадаючий, зате е, вона дещо хоче від нас отримати. Це серйозність, причому серйозність в боротьбі з ворогами. Накшатра Пушя, вона настільки класна, що вона допомагає як в позитивних якихось починаннях, в таких е, е, позитивній, позитивній діяльності, так, так і в негативній, якійсь руйнівній діяльності, наприклад, от як перемагати у війні. Е, також Пушя послаблює наших ворогів, можна цим скористатися.
Е, можна в цей день здійснювати подорожі, можна в цей день готувати їжу. І що від нас хоче отримати Пушя в цей день? Щоб ми когось нагодували. Це є п'ятниця, можна закликати до себе друзів, нагодувати просто так, в честь завершення літа, в честь урожаю, просто зібратися з сім'єю чи з друзями і нагодувати їх свіжою, прекрасною, смачною, бажано вегетаріанською їжею. Чому вегетаріанською? Тому що не вегетаріанська їжа, вона пов'язана зі смертю, і Пушя дуже не любить м, такого роду е, їжу. Вона все ж таки за те, щоб вона була корисна, свіжа і не пов'язана з вбивствами. Їдемо далі. Субота. В суботу до четвертої години дня все має бути гарно. Буде хороша йога, навіть утворюватися сама хата, буде накшатра Пушя. Субота – це є день Сатурна. Накшатра Пушя – це є також накшатра Сатурну. Потрібно, власне, цей день займатися якоюсь волонтерською діяльністю, допомагати старшим, можна нагодувати пташок, власне, бути доволі серйозною людиною, не лінуватися в цей день, попрацювати, щось гарне зробити. Але я хочу всіх застерегти, що після четвертої години включиться накшатра Ашлеша, будуть дуже погані йоги, буде е, мрітю йога, йога смерті, буде джваліта, яка все спалює, буде парікха, це залізний такий замок, і буде також сильне ураження від раху. Буде накшатра Ашлеша, місяць буде дуже сильно спадаючий вже, відповідно, є дуже велика небезпека для багатьох людей, для здоров'я, для життя, для благополуччя. Будьте, будь ласка, обережні в цей час. Про Ашлешу я більше розкажу про неділю, власне, тому що майже весь день в неділю буде Ашлеша. Але ви маєте пам'ятати, що Ашлеша, вона пов'язана з хитрощами, з обманами та з отрутами. Тому, будь ласка, дуже велика просьба вас. Це дуже серйозно. Не обжирайтеся в суботу ввечері, бо ви можете отруїтись. А ще нічого не пийте такого, що може нашкодити вашому здоров'ю. Краще попуститися, щось легеньке поїсти, якщо дуже хочеться, щось легеньке попити, бажано, щоб це було свіже, бо ашлеша, вона дуже-дуже підступна. Будь ласка, тримайтесь. Ух, перший день осені буде дуже-дуже-дуже поганий день. Насправді, дуже поганий день, тому що у нас дуже погані йоги, у нас буде чатурдаші, у нас буде останній місячний день цього місяця, всі будуть дуже страждати, Венера дуже близько підходить до кету, всім буде дуже погано, діти будуть плакати, що вони не хочуть школу, і місяць також буде проходити ганданту, буде проходити накшатру Ашлеша. Ашлеша, вона дуже, дуже така Будь ласка, тримайтесь у неділю, зберігайте спокій, зберігайте людську подобу, не пийте в цей день. Дуже всіх закликаю і дуже акуратно їжте, тому що можете отруїтися. Власне, <clears throat> єдине, що можна робити в Ашлешу, це бути дуже строго, суворо дотримуватися правил. Е, можна займатися йогою. Е, власне, в цей день ви можете бути обмануті, тому що Ашлеша – це накшатра інтриг, всяких розслідувань, таємниць і тому подібного, і можуть людину, або ви можете когось випадково обманути, або вас можуть обманути. Коротше, не дуже, не дуже сприятливий день. Будь ласка, тримайтесь, бережіться, не переїдайте, тому що велика ймовірність отруєнь є. Також може бути порушення нервової системи, можна сильно розпереживатися через це все. Будь ласка, бережіть себе в неділю і не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, я вам дуже вдячна. Записуйтесь до мене на курс для того, щоб краще розуміти себе, краще розуміти свою долю, свій шлях, куди нам краще йти, що нам краще робити. У нас дуже гарна атмосфера. Всіх-всіх запрошую до себе на новий курс. Встигніть, будь ласка, записатися до двадцять першого вересня. Бажаю всім, незважаючи ні на що, гарного, приємного тижня, щоб ви всі були щасливі і здорові, а не так, як я ось цей тиждень хворіла, і мені було дуже зле, але я набралася сил, я зібралася з собою і записала для вас прекрасний прогноз. Будь ласка, користуйтесь ним. Бажаю всім всього найкращого. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Па-па!